Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот двадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Українські воїни під щільним вогнем авіації та артилерії звільнили населений пункт Старомайорське Донецької області. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районах Рівнополя та Макарівки Донецької області. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.